Друзі, доброго дня. Зараз я знаходжусь біля будинку енергетиків 7. Як реакція на виступ Анатолія Петровича, нашого мера, чудового мера нашого чудового міста Буча. Не знаю, хто його консультує, але ось в цьому будинку номер 7 з там 60 квартир 50 власників в принципі не проживають тут. А проживають бучанці, нові бучанці, які працюють тут відповідно до українського законодавства, сплачують податки, користуються тут певними послугами дітей. От напроти четверта школа, віддають цю школу. От. А там десь садочок, Горобинка, там далі садочок Казачок. Таким чином ці люди задовольняють на місці, де вони працюють, бюджет. І таким чином відбувається перерозподіл бюджету для підтримання соціальної інфраструктури. Про які такі процедури, що Анатолій Петрович десь там вичислив, що ці люди, як він їх вичислив, він, коли ми пропонували познайомитися з інвесторами будинку, який напроти енергетиків 12, а досі недобудований, от, він відмовився з інвесторами спілкуватися. Ну, але якимсь чином чудовим він вичислив, що люди зареєстровані в Києві, в Боярці чи ще десь, і яким чином він послав пропозицію виплатити йому. Ну зрозуміло, коли влаштували ці люди своїх дітей до дитсадочку, то він тоді вже зрозумів, що ці люди з іншої території. І туди послав пропозицію відшкодувати Бучі <laughs> кошти, витрачені на дошкільні установи. І, до речі, дошкільні установи працюють в рамках соціального забезпечення, Анатолій Петрович. У нас 9 статей Конституції розраховані на те, що місцева влада і центральна влада соціально забезпечує людей. Яким чином ви випрацьовуєте процедури всередині бучанської влади, ми вже побачили на конфіскації нашого садочку дитячого біля комплексу Ліневича. Тому, якщо ви не хочете якби працювати належним чином, то просто підіть з цієї посади, запросіть нормальних управлінців, і ви будете бачити Ми будемо бачити прозорий бюджет. А ось зараз я підійшов до енергетики в 1А. Тут дівчата так щільно попрацювали. От зараз я зайду в приміщення. Так вони щільно попрацювали. От тут просто перерва, але ми заглянемо. Тут дівчата працюють, бачите, який євроремонт гарний. От, і це вже 5-6 років, якби. Тут цей євроремонт існує. Тут ще одна кімната. Ще одна кімната на першому поверсі. Про що мова йдеться? Деякий заступник міського голови Бучі Дмитро Чайчук списав на ремонт першого поверху цього приміщення мільйони гривень, і зараз на нього відкрита кримінальна справа. Тут дівчата, які працюють, можуть підтвердити, що цей євроремонт 10 років існує, нічого тут не треба особливо робити, в Бучі достатньо інших місць. От, тут дві кімнати, одна займала податковий пенсійний фонд, а ось ця займали психологи. І тут були консультації, і навіть реєстр людей, які прописані в Бучі. Ми подавали. На другому поверсі у нас існує юридична консультація Міністерства юстиції. В принципі, нормально дівчата обслуговують, видають свідоцтво про народження, навіть якщо ви народилися далеко. Тому сама ідея побудови на енергетики 1А приміщення цього була добросовісною, але те, що Чайчук списує кошти на приміщення, яке не потребує зовсім ніякої бюджетної якби фінансування, то це було ганебно. От. Ну, можливо, Діма тільки от зносити гаражі вміє, там сараї наші чогось його турбує. Він що, знає, що буде восени? Він знає, скільки запасів і яким чином бучанцям треба витримати цю навалу, яка зараз відбувається. То я, в принципі, можу сказати, що восени у нас буде дефіцит і продуктів, особливо для вразливих сегментів населення. От, але про це ніхто не думає. Вони передають садочки в приватну власність, їм не вистачає, тому за рахунок бюджетних людей, які максимум можуть влаштуватися на 6, 7, 8 тисяч гривень, це типова пропозиція на маркеті праці в Україні. Відкрийте, будь ласка, сайт, і ви побачите, що таке 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень – це для двох-трьох членів сім'ї один тиждень проживання. А якщо ви ще хочете їздити кудись на роботу, то в принципі цих коштів вам не буде вистачати. І це буде ганебна ситуація, просто рабство і геноцид народу, який в нашому красивому, гарному, чудовому місті управляється чудовим мером. Добре, дякую за увагу. Віталій Іщенко, «Незручні історії з Бучі».